Всім привіт, ви на каналі Суперплеєр. І сьогодні ми будемо грати Hot Wheels Race Off. Це моє вже друге відео, ну не друге відео, а друге відео з ігрою Hot Wheels. Ну що ж, починаємо. Перше получую. О, якраз майже все до 160. Ну, де важно поїхати. Але я не можу ніяк доїхати, там такий горбок на старті, ой, на фініші. Як я вже один раз заїхав, бачу фініш, думаю, йолки-палки, на останній горбок фініша не можу заїхати, блін. Так, починаю. І треба догнати ту машину. Як я вже казав, тут не головне обігнати, а головне доїхати. Але мені все одно і те, і те важливе. Так. О, кстати, тут стадіон є. Може, не бачите? Але я бачу. Але хотілося б поїхати. Але тут не прикольно, бо траса просто йде вперед, як сказати, як дивитися з дзеркала в машині. Ну, в Hot Wheels в машині. Блін, що воно на деба стає? Так. А, не вистачає бензику. Ну. Це якраз вроді фініш, наскільки я пам'ятаю. Я зразу знімаю наступне відео, я тільки виставив на YouTube, зразу наступне почав. Просто я зараз знімаю багато відео, от зараз може ще третє, зараз зніму, якщо вийде. Бо може впереді не, ну, ну, десь протягом тижня не так сильно буду мати час. Може і 2 тижні, може і один. Ну, не знаю, як вийде. Ну, побачите по відео. Але якщо ви хочете так, пишіть в коментарях, то я буду частіше, постараюсь принаймні. Ну.
It's a fight between justice and evil.
Ну, йолки-палки, задовбала вже ця реклама.
You will decide the future of millions of lives. Are you prepared to stand up for this world?
Так, закінчилась. Це ну, таке, в принципі, ці ігри прикольні, але я чого їх так рекламувати, вони мене бісять. Ух ти, напевно, не проскочу. Ух ти, проскочив. Якщо не проскочуєш, треба, коротше, нажимати на гальму, і тоді заднє колесо піднімається, і машина перехиляється трошки. І більша ймовірність цей. Ух ти, ми його якраз перегнали перед тим. Ось, перестрибнув хоч якось. Я думав, що я взагалі. Ну, ні. Не пойдет. Блін, виключу звук, трохи заважає. Ну, може, не заважає, але все-таки пишіть в коментарях. Якщо вам подобається відео про Hot Wheels або про ще щось, ставте лайки, підписуйтесь на канал теж. О, давай, давай. Все-таки не виїхала тачила наша. Ух ти, скільки вона назад їде, може хто бачить. Ну, я, в принципі, бачу. Так. Ура! Переганяй! Вона, напевно, мене вже не здожене, вже є на запас цей. Вона тільки закінчила коло. Ну, тут так прикольно вид такий на річку тут. Ну, я маю на увазі в ігрі. Ух, йок. Оце місто реально на ньому важко втриматись. Ну, не судіть мене, думайте, що я такий, що я вже так погано граю. Може, і не експерт цієї ігри. Але цей. Але на мості реально якось там нахили такі. Ну, може, коли дивишся відео, так не цей, але так не здається, але в реалі там нажимаєш газ, воно тебе назад бере, перехиляє. Тому треба газ, гальмо, газ, гальмо і так по чуть-чуть вирулювати. Блін, ну як. Так. І та, так. Я завжди оцього перестрибую, там багато монеток. Перестрибнув, можна було сальто зробити. Цікаво, які там команди на тому стадіоні грають. Певно, якісь Hot Wheels команди. Ух ти, я її там бачив. Ту машину маю на увазі. Hot Wheels команди. Міст ще прикольний. Блін, ну хотілося б в реалі побувати в місті Hot Wheels. О, зірвалося.
Ну, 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 ні, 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 мех, можна не газувати, вже бензин закінчилось. Ух ти! 415 монет зробив. Непогано. О, швидкість лущу. Це мені дуже, дуже, дуже і дуже, дуже потрібно. А чому потрібно? Щоб виїхати на холмік. Ну, на той останній. Так, обганяємо, обганяємо, обганяємо. Нам треба обігнати, щоб потім, як вже я казав, на запас. Так, він поки розганяється, ми набираємо. Давай, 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 давай. І ура! Вирвались. Вирвались, вирвались. Вирвались вперед. Так, вирвались впередок, Hot Wheels. О, ні. Та чого мені так не везе? Блін, якби при улучшуванні буде кількість ціни не збільшувалась. Прикольно би було. Ух ти, давай. А чому він завжди тут стає на задній нема ніби? І стає, і завжди я в нього на цьому. Ахахаха. Ну чого? Бачите, тут. Так, низ, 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 різко, різко, різко. І газу треба його догнати нам. Так. Пишіть в коментарях, що хто грає цю ігру. Або скачайте її, хто скачує, напишіть в коментарях. Як? Я навіть на Hot Wheels обіжений. Вони мені машину добре улучшити не дали. Так. Давайте. Так, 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 так. Так, і газ, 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 газ. Газ, газу, газу. Нам треба цю тачилу обігнати, тачилу. Ух ти, обігнали, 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 обігнали. Ну, завжди. Yes. Ох ти, навіть тут програємо. Зробила. Так.
Так, далі, далі, далі. Чуть-чуть, давай. Але нам треба тут не залагати, бо бензин швидко кінчається. О, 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 давай, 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 давай. Yes! Якраз. Третій level. Прикольно. Достіження наші. Тобто мої. В принципі, ваші то. Ставте лайк, якщо на такому самому левелі, як у мене. Ну і пишіть коментарі, якщо це я про це точніше знав. Третій level попробуємо. Вже набагато новіше і набагато важче. Ух ти. Ух. Ух, що то? Ха, зірвалась. Я так і знав, що я на гору впаду. Але думав, що мені з неї треба буде спускатись. От йолки. Так. Я казав, що треба буде з гори спускатись. О, навіть сюди деталька їхньої тої машини залетіла. І давай, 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 давай. О, зараз будуть. О, мої найулюбленіше. О, хо-хо-хо-хо, ножки, хо-хо. О. А, так тоді впав. Але ні, я напав на початок горбка б трошки загальмувати встиг. Так, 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 і виїжджаємо, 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 виїжджаємо. І газ, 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 газ. О, зараз нам допоможе оце. У. О, тут бензин, ура! О, ні! О, показує, що можна улучшувати. Улучшуємо. Так. Не вистачає. Звісно, улучшуємо, якщо в нас є гроші, нашу ми їх збирали. Так, теж тут пригальмував і зразу його обігнав. Бо він не пригальмував, він тільки газував, напевно. Цікаво, хто ховається. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Цікаво, хто ховається, хотів сказати, за тими іншими моїми суперниками. Це швидше всього комп'ютер, але. Так, і чуть-чуть ще. Ух.
Нічого мені так не везе. Три, два, один, го. Це, коротше, буде останній раз, бо я вже закінчую відео. Ой. Ух ти, прощастило. Пощастило. Пощастило, пощастило, пощастило. Хо-хо-хо-хо-хо. Пощастило. Так, і тут газ, газ, газ. Ой, якраз до бензину доїду. Тут до. Біга. Якраз. Так, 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 так. Далі, далі, далі. Ух. Так, давайте, давайте, давай, давай, машинка, машинка, молоток. Так, тут буде легко. І розганяємося, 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 розганяємося тут. О, бензинчик. Бензик, бензик теж полезно. Полезно для машинки. Для нас це не полезно, це вредно. Нафта. Ах. Так. Давай, давай, давай. Yes. Тут що, фініш? Ну, фініш. Ми будемо прощатися. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім пока-пока.